Було б непогано взагалі-то би вкласти ось цю мою чолку, але я подумала, що я зараз лише поїду, здам аналізи, перекушу по дорозі, коли буду бігти до Каті, і на фарбування одразу. Тому не бачу сенсу. Але мені дуже подобається. Я взагалі думаю, в наступний раз, боже, зараз це дико виглядає, але я думаю, в наступний раз прям зробити її трошки коротшу, ось тут довшу, щоб вона прям була не така довга по боках, а саме більше чолкою. Але я боюся, що це буде проблема. По-перше, її не можна закинути ось так, от кудись буде. Це один там, закласти в хвостик, в кульку і так далі. А друге, в восьмому класі в мене вже була така чолка, бо я прищі приховувала на лобі. І це було просто жесть, особливо влітку, коли вона ось так прилипала. Вдома такий хаос трохи, тому що так і все залишаємо, бо завтра вранці приїжджає мама, я поїду її зустрічати, і сьогодні ввечері ми якраз будемо це все прибирати. Так, зроблю якось, якось так. Окей. А ще в мене сьогодні зустріч з дівчатами, тому що нарешті на каву домовились там по робочих справах поспілкуватися і так далі. І я виходжу з дому о восьмій тридцять і прийду додому десь там о шостій-сьомій годині вечора. Це я ще складаю речі, щоб ви розуміли, в мене з собою сьогодні ось така велика сумка, і в ній це все, що я буду віддавати дівчатам, це на моєму розпродажі після розхламлення. Дівчата зробили покупки, і тут і якась косметика, і книги ось різні. Тому я вже все попакувала, додала їм листівочки в подарунок і буду їхати. Тут в мене це якраз камера для зйомки і інші якісь штучки, щоб по сумці не шукати. Це моя маленька сумочка, я її беру з собою сьогодні. Мій блокнот беру з справами на день також і ручку. Що тут ще у нас? Це для камери. Щітку я, мабуть, не беру сьогодні. Резинку треба буде взяти, окуляри, ес пе еф не потрібен. А це ви могли бачити на попередніх кадрах. Я приготувала собі тортілью з начинкою, тому що я не встигну поїсти, а мені треба випити ліки. Тому між аналізами та фарбуванням буду їсти по дорозі.
Так. Сумка є. Кремчик, до речі, ось цей також забрала. Вважаю, що це супер покупка, тому що новий такий коштує біля трьох тисяч гривень. Дівчинка його взяла за півтори тисячі. Щоб ви розуміли, ось це все я сьогодні везу з собою, і там одні книги, воно прям таке важкувате. Але нічого, я сьогодні буду стабільно в Каті на фарбуванні десь три-чотири години сидіти, потім там поруч в кав'ярню піду на зустріч з дівчатами, і там практично все позабирають. Я вже приїхала до лікарні, маю ще трішки часу. Як я обожнюю транспорт в Кракові. Хто б там що не казав, він ходить по графіку. Звісно, бувають якісь там моменти, взимку там трамвай з колії зійшов чи ще щось. Але в основному навіть автобусами я можу нормально розрахувати свій час і приїхати вчасно. Але мені дуже пощастило, що в нас взагалі поруч трамвайна зупинка, і в більшість точок я добираюся саме ними. Це взагалі дуже зручно. Я взагалі вважаю, що ось ці дев'яносто злотих, які я витрачаю щомісяця на проїзний, це просто найкращі витрачені кошти, тому що вони покривають мені абсолютно всю дорогу по Кракову, і я практично не їжджу на таксі. Я не знаю, ми на таксі можемо поїхати хіба або дуже-дуже терміново, або в мене щось дуже важке, або мені потрібно кудись там в аутлет якийсь за містом, або в аеропорт. Я, до речі, набагато краще себе почуваю в громадському транспорті, чим в машині. В машині мене дуже сильно захитує. Звісно, не так, як було в дитинстві. В дитинстві це просто був капець. Щоб ви розуміли, я коли їздила з батьками там до родичів в гості, там взагалі дорога десь півтора-дві години. Бо ж я з цією сумкою просто вона така важка, треба її десь поставити вже. От, і я десь посередині дороги мені вже ставало так погано, а ще таблеток від захитування тоді не було. Зараз вони мої просто найкращі друзі. І що робили мої батьки? Вони зупинялися, я виходила, і була така, знаєте, як ґрунтова дорога поруч з основною, і я там цей шматок дороги просто бігла. І от я бігла по цій ґрунтовій дорозі. Мої батьки під'їжджали, знаєте, паралельно по дорозі основній до її закінчення. І назустріч їм в цей момент хтось їхав, і типу показували: боже, ви що, ви дитину забули, вона вас он доганяє, зупиніться. Все, пішла я заходити, здавати аналізи. До речі, зараз на системних ретиноїдах мені практично щомісяця або раз в два місяці треба здавати аналізи, і обрати пакет LuxMed це було найкращим рішенням. Звісно, частину аналізів я ще доплачую, тому що вони не входять в мій пакет, але базово я дуже багато економлю. До речі, ось цей LuxMed дуже красивий, зараз вам покажу. Одразу хочу попросити вас вибачення за звук, тому що це все-таки влог, я не можу постійно одягати, знімати мікрофон, тому будуть, звісно, скачки трохи. Дивіться, як тут красиво.
Piętro trzecie. Third floor.
Все, аналізи здала, біжу на фарбування і зараз буду йти і їсти свою тортілью. Просто картина для вас. Успішний успіх, підприємець, блогер, креатор і так далі. Знаєте, підставте своє. Тортілья з дому, в кульочку, тормозок. Зараз її з'їм десь тут на лавочці, просто всередині міста, я тут на новому кліпажі. І буду бігти до Каті, візьму в неї водичку і вип'ю ліки. Але я вважаю, що лікуватися системними ретиноїдами, щомісяця здавати аналізи, ходити постійно до гінеколога, також там лікуватися і так далі, плюс ще зробити в минулому році лазерну корекцію зору і носити капи, це нічого собі успішний успіх. Коли тобі тридцять плюс, він вимірюється інакше. Все, я вже прийшла до Каті, вона мені дала водичку, я випила ліки і кава. Нарешті. А це, до речі, я поклала, щоб не забути одразу книгу, яку маю віддати дівчинці, яка купила її на розпродажі. Написала ще одна, що зараз підійде, тому теж її зараз достану. Ось таку. Щоб ви знали про красу. Так і живемо. Кружечок чоловіку вже записала в такому вигляді. Все, я вже вибігла від Каті. Ось так виглядає. Мені подобається. Ми таких світлих прядок додали, і щоб як моя сивина буде відростати, не було дуже видно. Зараз біжу в кав'ярню і на зустріч. Так. Ви щоб розуміли, у мене щойно ледь не впала камера, тобто я її ловила руками, і в мене стрес тепер. Я вже прийшла в фурнір кав'ярню, тут поруч з салоном, де я фарбуюся і роблю кератин, і чекаю на знайому, ми маємо попити каву, я їй також маю віддати книгу зі свого розпродажу. Є ще декілька робочих питань, які маю закрити сьогодні. Найважливіше – це в своєму інстаграмі анонсувати набір в групу мастермайндів, який я проводжу десь раз в три-чотири місяці.
Але, скажу відверто, останній раз вони були ще в листопаді і не знаю, коли буду повторювати цей формат, можливо, ближче до осені. Ми там працюємо з дівчатами над їхніми блогами, а також, звісно, проектами. Є дуже багато класних відгуків, як це, знаєте, допомогло діяти. Мені подобається, що тут ти фокусуєшся і прям в тебе є підтримуюче оточення, де ти вирішуєш певні запити, які тебе стопорять, будуєш план дій протягом місяця, і в тебе немає варіанту не діяти, тому що ми зустрічаємося кожного тижня і звітуємо умовно один перед одним, і це нормально, якщо щось не виходить зробити, просто ми розбираємось, чому і як можна краще. А також, звісно, ви приходите зі своїми запитами, де ми розбираємо кожен і отримуєте зворотній зв'язок від кожного з учасників групи. Я знаю, що мастермайнди люблять робити там по десять людей, навіть інколи більше. Для мене оптимальна група – це шість людей, п'ять-шість людей, цього достатньо, щоб отримувати класний зворотній зв'язок, надавати його іншим і працювати в такому тандемі. Тому що якщо більше, це вже починається така історія, що дуже багато часу це все займає і дуже складно. Дякую. Мені тут каву принесли. Я ще навіть не опублікувала анонси в своєму інстаграмі, але вже три місяці із шести зайнято, тому я думаю, що я сьогодні опублікую і десь там до понеділка-вівторка закриємо всі місця в групі. Я вважаю, що ціна якістю цього продукту просто неймовірна, тому що вартість за місяць роботи, де в групі, плюс ще мій зворотній зв'язок, це коштує як одна моя консультація. Це відео вийде або в суботу, або в неділю. Я не знаю, чи будуть ще вільні місця, але ви можете перейти в мій інстаграм, подивитися, якщо для вас це також актуальна тема і ви б хотіли попрацювати зі мною. На цих системних ретиноїдах просто я не я без блисків та бальзамів для губ. Загалом моє таке ліп-комбо, як кажуть в інстаграмах, це зазвичай ось цей блиск від Kiko і е, N Y X, ось такий, да, N Y X трюфель, е, карандаш для губ, олівець для губ. Але якщо мені потрібен якийсь бальзам, то зазвичай я використовую, у мене ось такий є від Kiko, він відтіночний. Я бачила схожі, до речі, в Rituals, бо я хотіла більш коричневий такий відтінок, знаєте, але залишались тільки ось такі червоні, тому мені теж вони подобаються. Вони непогано зволожують, звісно, вдома я їх не використовую, вдома я використовую взагалі мазі постійно, але на вулицю може бути. У мене ніколи в житті так не сохли губи, як зараз, але все ще попереду, тому що мені будуть збільшувати дозування. Зараз, оскільки в мене ще закінчується мій no buy, я завершую різні продукти, які в мене менші, більші, тобто там трішки залишилось, я прям не купую нового, а закінчую все. І ось сьогодні взяла, в мене десь тут, ну десь ось так от, залишились парфуми Summer I Turned Pretty, а від Feel тринадцять український бренд. Я його якраз взяла з собою, дуже зручно, і, мабуть, візьму його з собою в подорож, там закінчу і там і викину.
Ми взагалі плануємо подорож в Лісабон на декілька днів, в неділю вилітаємо. Але просто останні тіктоки, які я бачу про Лісабон, що там просто неймовірні зливи. А ми коли дивилися, там було написано триста плюс в році днів сонця. Але, мабуть, не в цей раз. Тому ми купили дощовики, купили ще такі типу бахіли на взуття, тому що я подивилася в тіктоці з парасольками, там теж така історія, вони всі ламаються, летять кудись, і воно, звісно, займає більше місця. Поки Аміна ще не прийшла, мабуть, з вами поговорю, бо я сподіваюся, що буде мене чути, тому що тут багато людей у дворику, хоча тут дуже затишно. І дуже сподіваюся, що мікрофон допоможе. Єдине, що я не взяла ось такий пуш- пушистик такий, знаєте, від вітру й шуму додаткового. Мабуть, зараз буде дуже шумно, але, сподіваюсь, буде непогано. Давайте так, точно краще, чим було б без цього. По планах на сьогодні я трішки перекрутила день, бо я взагалі мала звільнитися десь о п'ятій тридцять аж, але я домовилася, що крем з розпродажу я дівчинці завезу сама, вона тут недалеко від центру, просто вона працює і не може під'їхати раніше. Ще з одною зустрінусь, потім передам дещо, теж з розпродажу, там сумка і спрей для волосся. Маю ще також прогулятися в центр, повернути в Зару взуття, тому що в нас в галерії Краковській зараз закрита зараз, і я не можу це зробити, а потім мені все одно треба ще в цей торговий центр буде. Тому зроблю ось такий крюк по центру, находжу свої кроки, все всім пороздаю. Можливо, сьогодні в торговому центрі, коли буду, ще подивлюся щось собі на день народження як подарунок, але ще не знаю, щось в мене сьогодні немає на це настрою. Подивимося з вами. Потім я маю приїхати додому, я хочу приготувати ще борщ, щоб завтра мама, як приїде, був свіженький. Треба буде розморозити реберця для цього. Сьогодні маю розморозити холодильник, тому що дуже потрібно, бо я знаю маму, поки нас не буде, вона наробить нам багато різних заготовок в морозилку. І для цього треба її розморозити, підчистити, щоб там все було зручненько їй. Зараз, до речі, зайшла в Телеграм і побачила в чатику попереднього мастермайнду реакції, згадала, що вам це не розповіла. У мене на наставництві, повноцінне моє навчання з блогінгу, є така штука, що я постійно роблю з учнем, з тим, ким працюю, роблю такі гілки в телеграм-каналі. Я прямо окремо надсилаю ідеї для таргету, ідеї для контенту, для ракурсів і тому подібні речі. Я, можливо, тут прикріплю. Я от подумала, що я постійно вже шукаю якісь ідеї, постійно щось зберігаю, і я вирішила зробити таку єдиний канал з єдиною базою такого контенту, ідей, які мені приходять, розділила його також на гілки і вирішила, що буду давати до нього доступ всім, хто в мене на наставництві, це така довготривала робота на два місяці, на мастермайндах, про які я вам казала. І також в мене є така незвичайна консультація, а саме розширена, де ми повністю пропрацьовуємо всю упаковку, і ще є два тижні на зворотній зв'язок на реалізацію цього під моїм супроводом. От на ці три формати роботи зі мною я буду давати доступ до цього телеграм-каналу. Я, до речі, це придумала буквально на днях і вже почала робити. Бачу, що всім сподобалось. Я буду давати доступ взагалі назавжди, і коли навіть ми вже не працюємо, пройшов якийсь час, я щось туди закидаю, ви також зможете це дивитися. Боже, мені вклали чолку, але вона мені просто в очі. Треба чекати, знаєте, поки вона така вляжеться. Ну. Не знаю, чи працюють чи власники, бо я знаю, що вони робили ці тризуб, була ця на каві.
Да, да, я хотіла це сказати, да.
Угу.
Це крокодильчик. Вона вчора вибрала його чотири з половиною, майже п'ять місяців. В неї третього березня було день народження півроку.
Це я Аміні принесла книгу якраз з розпродажу і ось цю штучку. Якийсь скрабік, ексфоліант. Ну, ж там, Аміна завжди з камери. А я свою, до речі, продаю.
О.
А, бо я нею не користуюся. Мені так прикро, що вона лежить.
Ну, до камери треба звикнути. Я дуже обожнюю картинку на Соні, вона виглядає такою сочною. Я викладала в Інстаграм дописи, і мені пишуть: боже, яка обробка.
Угу.
Я говорю, тут немає обробки, ребят.
Да, на що? Да.
Просто ну вау, дуже подобаються кадри. Але стабілізація. Я взяла з собою ось цю вредну дівчинку.
Квіти прям. У нас тут процеси. Прогулюю через центр, боже, погода просто неймовірна, красиво, все розквітає. І буду йти в Зару повертати взуття. А потім відвезу дівчинці крем і, в принципі, вже, можливо, навіть додому. Все, я зробила вже повернення в Зарі і тепер їду віддавати кремчик. Такий день сумбурний. Нічого не роблю, але дуже зайнята. Не поїду я вже сьогодні в галерію Краковську дивитися щось на подарунок собі. Якось в інший раз, можливо, в суботу. Щойно віддавала дівчинці крем, і це було дуже мило. Вона прийшла своєю собачкою, а вона мені ще й принесла шоколадку з намальованим малюночком, словом дякую, і розповіла, що вони десь півроку назад переїхали в Краків, і взагалі вона слідкує за моїм контентом з тих пір. Подякувала за YouTube, тому що їй дуже подобається, як я там знімаю, розкриваюся. І взагалі сказала, що я просто врятувала її спину, тому що я ще колись давно рекомендувала і в Роксе. Вона потрапила до пані Оксани, і вона супер задоволена. І от знаєте, що я подумала? Ми коли йшли до Зари, я випадково зустріла свою знайому Сабіну. Я думаю, вона буде дивитися цей влог потім. І вона, знаєте, так побачила, що в мене ось тут мікрофон є, а я забула його просто зняти. І вона каже: ой, а що ти знімаєш? Я кажу, влог на YouTube. І вона така мені каже, а про що він буде? І я прям, знаєте, я ж я застопорилася у відповіді. Я така, е, про мій день. І тобто, ну, він так і є про мій день, і я розумію, що теми в нього немає, він доволі сумбурний, як, як і цей день. Але сам факт для мене прям стало відкриттям, що я вже прожила той етап, коли мені треба заздалегідь, знаєте, продумати, якщо це влоговий формат, наприклад, подумати, боже, що я там буду казати, а чи достатньо він буде інтенсивний, а чи буде людям його цікаво дивитися. Звісно, я про це думаю, я думаю, що вам в моменті показати, про що прокоментувати, але загалом я просто живу своє життя, просто в якийсь момент вирішую, коли якийсь більш активний, або я знаю, що щось буде цікаве, підзняти його І поспілкуватися, і це так прикольно, тому що насправді я сама дуже люблю влоги. Мені ще дівчинка, яка купувала в мене книги, я їй відправляла посилку в Варшаву, також написала, що любить мої влоги. І от я помітила, що якщо якісь там інформативні відео, я буду дивитися ікс півтора, ікс там один двадцять п'ять, рідко, звісно, на ікс два, але таке також буває, то влоги я їх дуже люблю від людей, які мені цікаві, мені цікаво ось за такою їхньою рутиною, за їхнім життям спостерігати. Я прям вмикаю їх на фоні, коли готую, коли снідаю, і мене це прям дуже розслабляє, і я їх зазвичай дивлюся прям на одиничці. Зараз шоста година вечора, я вже вдома, трішки відпочила, переодягнулася і зараз буду готувати, розморожувати морозилку і так далі. Оскільки я зараз там все розморожую, тому першим ділом я приготую заморожені вареники, які в нас залишились, які ми з Настю самі якось готували. І вже просто їх закину в холодильник, ми їх точно на днях з'їмо. Вам може бути чути трішки шум від плити, тому що це тут поруч, і там ззаді посудомийка працює. Я ще нарізала зараз реберця, замариную їх і трішки обсмажу, буду готувати борщ. Кажу, насправді, що я якась там суперкулінар чи домогосподиня, але я люблю готувати, мене це заспокоює, я так видихаю за такими рутинними справами. І я пам'ятаю, як вперше приїхала з Женєю до своєї бабушки, коли вона була ще жива, це було шість років тому. Ми приїхали, і Женя там щось їй каже, що я дуже смачно щось приготувала. Бабушка така просто її зірковий час, тому що я підлітком, коли була в дитинстві, я не готувала, тому що жила з бабушкою, вона завжди все робила за мене. Але в мене в сім'ї така історія, що в мене мама довгий час працювала кухарем в ресторані, в закладах. Моя бабушка, я не знаю, вона на таких весіллях була кухарем, там п'ятсот, шістсот, мені здається, сімсот людей. Це якісь неймовірні об'єми, причому в неї могло бути так, що в суботу одне весілля, в неділю зовсім інше весілля, в інші міста, інші області і так далі. Моя прабабушка також готувала на весіллях, і це така, знаєте, історія родинна, пов'язана з їжею. І моя бабушка така, знаєте, дуже дивне слово, я не знаю, звідки вона його взяла, ми його ніколи не використовували. Але вона така каже Жені, ну просто ж вона ж їздила зі мною на весілля, допомагала там на кухні, інколи офіціантом працювала, ну там щось подивилася, щось робила, шурупає так трохи. І ми тепер з Женєю постійно сміємось, що я, ну, шурупаю трохи. До речі, от що, а ліпити вареники, пельмені, от я це не вмію саме, тобто я роблю тісто, я роблю начинку, але заліплює все Настя. Зараз буду чимось його мішати. Не знаю, я вам казала вже, я дуже люблю дивитися влоги, бо для мене це дуже про рутинне, життєве, про якесь таке буття. От зранку до вечора, от якісь події. Тобто щось, що, знаєте, не витягнуто з сенсу самі соки, не зажато в ці там п'ятнадцять-тридцять секунд чи хвилину, а щось, де можна ось так класно поспілкуватися. Я зараз цими влогами бачу наготую. Ще не хотіла дістати спеції для реберець і згадала, що я вам таки не показала, як я там все змінила. Тому що у відео про розхламлення я якраз ділилась, що не можу все якось організувати, щось мені все не подобається. Коротше, я все змінила взагалі поличками. Зараз покажу. Пам'ятаєте, я вам показувала, що спеції у нас були ось тут раніше, а тепер вони ось тут. І це так зручно, і це так красиво. Ось такі баночки і таку підставку придбала в Ікеї. Думаю, що вже нічого не буду знімати сьогодні. Далі готовка, робота і спати, тому що завтра вранці зустрічати маму.
Я дякую за ваш перегляд, бажаю вам класного дня і взагалі давайте в коментарях пишіть, хто чим займається, коли дивиться цей влог. Я, наприклад, вмикаю влоги саме тоді, коли роблю щось таке також рутинне, або прибираю, або готую, там роблю каву, снідаю і так далі. Цікаво, що робите ви.